Так, а що ви мені тут наклали, га? Таке дрібне, як воші. Хіба його можна оце їсти? Перепілки? А, ви що, хочете, щоб я до півночі тут сиділа з ними бабляла, чи що? У вас людської їжі нема, бройлерів, хоча б. ой, мама оце піде вловить бройлера. Ти диви, ще так стоплі біжать. Де ж це я так простудилося? Оце, коли б не через оці ваші хамами хлопці. Я казала, що у вас там сквозняки страшні, тільки лиха доставать. Та хто ж мене буде слухать? Це викупалась на свою голову. О, про що я хоч розказувала? А, Про бройлерів. Піде, вловить, вони в нас там прямо по двору бігають, та здорові такі. Заріже, обскубе, обсмалить, зажарить так, що на весь куток пахне. Ясисті, жирні, ногу як одловиш, то дню ногою можна наїстись. А це таке, хто знайшов. Ви б ще пішли горобців настріляли, ну, ви, їй Богу, як сьогоднішнє. Так, все, забирай їх з-перед очей, я такого гімна не їстиму. На базар біжи, не знаєш, що тобі робити. Ковбаски якоїсь возьми. Тільки ж не воронки, а капченої, щоб видно було, що там м'ясо. А весною будемо закладати інкубатор і лупити бройлерів. Нічого, я сама зроблю. Що там робити, той інкубатор? Якщо ж, звісно, тільки руки не страки поросли, так як у вас, Так такшо готовтесь, вчитиметесь хазяйнувати.